Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як кошенятка. Няв, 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 няв. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як цуценятка. Гав, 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 гав. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як мишенятка. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як жабенятка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква.
А тепер уважно послухайте осінню пісню-забавлянку, яку ми з вами вивчимо.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає. Я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
А тепер в повільному темпі повторіть разом зі мною перший куплет.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
А тепер настав час порухатись. Танок "Гарні рученята".
Гарні рученята у наших маляток, із дітками граються, раз і заховаються. Ось які, ось які наші ручки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть. Гарні ноженята у наших маляток, із дітками граються, раз і заховаються. Ось які, ось які наші ніжки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.
Ви мої малята, хлопчики й дівчата, ви зі мною грайтесь, раз і заховайтесь. Ось які, ось які наші дітки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.
Сьогодні послухаємо твір Григорія Фріда "Барабан". Бум-та-бам, бум-та-бам, що звучить це барабан, палочками стукотить, всіх малят розвеселить. Дітки, скажіть, який ви інструмент почули? Так, звичайно, барабан. А покажіть, як би ви заграли на барабані? Молодці! А що можна робити під цю музику? Так, звичайно, крокувати, маршувати. Вона дуже ритмічна. Чи сподобався вам твір? Можете послухати його ще раз. До побачення, малята!